Перед великою війною він танцював з п'яти років, створив власний балет і об'їздив з ним півсвіту.
На фронт пішов добровольцем, сапером-штурмовиком. Далі Роботине, Вербове, Оріхів. У пекельному бою на Запорізькому напрямку він підривається на міні і втрачає ногу. Кілька операцій, протезування, реабілітація.
Як хореограф Антон Смецький знов танцює і про що він мріє, знає, бачила і зараз розкаже всім нам Олександра Стасишин.
Замість ноги механічний протез, та це не заважає йому вправно танцювати і навіть робити колесо. Найважчі елементи робить з усмішкою на устах.
Важко було понять. Це в мишцях. Це тут мишці помнять, запам'ятовують шпагати, колеса, фляги.
А ще рік тому тридцятивосьмирічний Антон Смецький думав лише про те, як вижити. Під час штурму на Запорізькому напрямку він підірвався на міні.
Опустив голову вниз і побачив, що моєї ноги нема. Тут я вже трохи занервнув, <laughs> занервничав. Я сказав: хлопці, далі, вперед, як, як должно бути, так должно бути. І вони пішли, зробили, ми взяли, ну, хлопці взяли сім чоловік полону.
У цивільному житті хореограф із Донецька ставив шоу відомим селебритіс, та коли почалось повномасштабне вторгнення, без вагань пішов на війну.
Раз п'ять я їздив по різним закладам, да, військовим, і мене тупо не брали. От. А чому пішов? Тому що в мене два брата загинули на фронті теж. Но вони загинули за Д Н Р. В Донецьку тоді було, брали усіх, дали автомат у руки, і вони пішли, і вони загинули там.
Що Антон воює, мало хто з його оточення знав, як і про його поранення, допоки в мережі не завірусилось ось це відео.
Я взяв такий большой охапок цветов і е, вийшов на сцену, заліз на сцену.
Із Іриною Білик знайомий давно, її балету теж поставив чимало танцювальних номерів.
Ці почуття, що сильніші за нас, за нас.
Приємно здивувалася, трохи поплакала. Ну, а потім за сцени, за кулісами якось, ну, поговорили, пообщалися, пообнімалися.
Лікування, реабілітація і протезування металеву ногу Антон опанував у рекордні терміни.
Досить швидко почав виконувати різні трюки на протезі. Це було десь, напевно, на другий, третій тиждень після початку використання протезу.
Тобто, ну, це нас здивувало. Антон може стати прикладом для інших, тому що він є досить функціональний, зацікавлений в продовженні своєї діяльності.
Тепер вже на протезі повертається до лав Зе Ес У.
Я зараз е, інструктор по саперній справі. Хочу показати, розказати хлопцям, котрі зараз е, прийшли новенькі, передати досвід їм.
Антон переконаний, його місія на війні не закінчена, а танці ще точно будуть.
Після перемоги, of course, <laughs> я вже договорився, договорився з Іриною Білик про постановку її нового шоу. Кажемо всім українцям, що, що ми, ми сильні.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.